Ремонт доріг у Чернівцях – топ-тема для обговорення. Із площини віртуальних дискусій перейшла до живого спілкування очільника міста з жителями. Про шість кілометрів відновлених шляхів нинішнім керівництвом міста проти одного тупика Каспрука, розповість моя колега.
сто мільйонів у дві тисячі вісімнадцятому виділили депутати на ремонт доріг у Чернівцях. Торік у лютому народні обранці навіть підписали міжфракційний меморандум про те, аби спільними зусиллями спрямувати таку суму на відновлення шляхів. Не підтримав цю ініціативу тодішній мер. Тож ремонтників на вулицях міста до липня марно було й шукати, поки міським керманичем був Каспрук.
На момент, коли припинили повноваження міському голові, було з загальних ста мільйонів, які виділені на дороги, було витрачено тільки три мільйони. Зроблений тупік в районі вулиці Лук'яна Кобилиці і два тротуари. Це все, що було зроблено на двадцять шосте липня. На момент двадцять шостого липня не було жодної проєктно-кошторисної документації, яка би пройшла експертизу, щоб можна було негайно перейти до ремонту доріг. Не дивлячись на це, таку документацію виготовили, зробили, починаючи десь з двадцять третього серпня проведений величезний об'єм робіт.
Припинили період застою вже опісля припинення повноважень Каспрука. Почалась активна фаза ремонту доріг. Принаймні секретареві міськради та директорові департаменту житлово-комунального господарства було з чим прозвітувати перед чернівчанами.
За перші сім місяців на капітальний ремонт доріг і тротуарів було витрачено менше трьох мільйонів. На тридцять перше грудня цих робот було зроблено п'ятдесят п'ять мільйонів.
Так, аварійні розбиті ділянки протяжністю понад шість кілометрів на понад тридцяти вулицях міста відновили за цей період. То чому ж не ремонтували до двадцять шостого липня? Чернівчани запитали, чи могли цьому перешкоджати депутати, адже на це постійно нарікав відсторонений за бездіяльність Олексій Каспрук.
На рахунках?
Депутати можуть вставляти палки в колеса, щоб ці дороги не ремонтувалися, якщо гроші вже в Ж К Х?
Ні, це міф, тому що після того, як виділені кошти, затверджена програма «Комфортне місто», а вона у нас дуже велика, вже далі розпоряджається фактично коштами департаменту, департамент і міський голова.
Проколовся з відмовкою екс-мер. Виходить, гроші на рахунку були, та він не зумів чи не хотів ними розпорядитися. Тепер же ображений такою активністю нинішнього керівництва Каспрук разом з поціновувачами його мерської творчості прийшов на зустріч, аби спробувати заробити політичні бали.
Який об'єм робіт міськшеп виконав для на замовлення міста по капітальному ремонту доріг?
За п'ять місяців після двадцять шостого липня було витрачено набагато більше робіт здійснив міськшеп, ніж до, до того, як ви керували містом.
Мене цікавить зараз ШЕП.
Немов замовляння повторював одне і те ж Каспрук. Однак, спекулюючи такою турботою про міськшеп, ексмер чомусь не обмовився про те, що довів це комунальне підприємство ледь не до зубожіння.
Станом на двадцять шосте число липня міжшеп мав заборгованість по всіх статтях мінус десять мільйонів. Мінус десять мільйонів – результат роботи попереднього керівництва міста. Скажіть, будь ласка, так хто працює, міжшеп на, на громаду чи е, громада на міжшеп? Мінус десять мільйонів. Скажіть, будь ласка, це підприємство має оборотні кошти для того, щоб закупити матеріал, для того, щоб купити пальне. Все борги, борги, борги. Дали матеріальну допомогу, зараз підприємство стає на ноги.
Прорватися у словесну гру, яку влаштували прибічники відстороненого Каспрука, його захисниця та експосадовці, чернівчанам було непросто.
Дивіться.
Обсіла екс-мера все та вже відома групка людей, що світиться і на судових засіданнях Каспрука.
Я як не фахівець, неозброєним оком бачу, що абсолютно були недотримані державні будівельні норми. Просто для того, щоб розтранжирити гроші, це як називається? От я би хотіла почути відповідь. Ну, ви як не фахівець, може мені не дасте відповідь?
А ви можете, можете ще представитися, щоб знати, з ким маю?
Да, мене звати Ольга Васильівна.
А прізвище?
Мартинюк.
Мартинюк, ясно. Я же бачу, що у вас говорить ображена людина за те, що десь я звільнив вашого чоловіка з посади начальника управління е, освіти.
Та попри висновки кандидата фізико-математичних наук пані Мартинюк про державні будівельні норми, якість ремонту доріг під сертифікованим контролем.
Чому Шустро? Тому що єдиний, фактично, один, хто має сертифікат по веденню технагляду за ремонтом доріг в місті. Раз. І ми не тільки Шустрова залучали технагляд, ми залучали фахівців з е, Укравтодору.
А ось як контролювалася якість того мізеру доріг, який робив Каспрук з колишнім директором департаменту Ж К Г Кушніриком, під великим сумнівом.
Технагляд хоча б має досвід, який при, при департаменті контролю за якістю виконання робіт, але він не має права цього здійснювати. Технагляд без, без відповідного сертифікату. Інспекція з питань архітектурно-будівельного контролю не дозволяє реконструкцію, капітальний ремонт об'єктів без здійснення сертифікованого технагляду за об'єктом.
Взялася плямувати роботу департаменту Ж К Г і екс-чиновниця міськради Тетяна Лебухорська.
Ми виявили, що на порталі «Прозоро» не оприлюднені договори по п'ятьом вулицям. Причому там вартість договорів від ста до восьмисот тисяч гривень. Та ділянка від До будинку сто десять А. Селятинська, Вашківська, Хортицька, Липковська, Миру біля Д Н З сорок шість, другий провулок Вільшини, і ще міжбудинковий проїзд Героїв Майдану сто сім і Героїв Майдану сто сімдесят шість.
Казначейство не пропускає жодну проплату, жоден договір не реєструє, якщо він не оприлюднений прозоро.
Та пані Тетяна взяла на кпини сказане директором департаменту.
Чи можете ви сьогодні до вечора на своїй офіційній сторінці Facebook поставити посилання на договора в системі Прозоро, які оприлюднені по цим вулицям, які я назвала?
Звичайно.
Однак таке публічне гучне звинувачення працівників департаменту у порушенні закону України про публічні закупівлі виявилось безпідставним. Володимир Бешлей спростував його й опублікував посилання на оприлюднені договори. Дебати, влаштовані командою Каспрука, і спроба зірвати обговорення обурила присутніх чернівчан.
Дивно спостерігати за всіми дебатами, які на протязі трьох з половиною років вся громада бачить. Я вважаю, що ті, хто довели місто до зневажіння з першого місця в Україні до останнього, зараз задають питання владі, яка прийшла. За цим спостерігати вже набридло.
Цікавились чернівчани розритими ділянками на вулиці Головній.
На сьогоднішній день тут нічого не закінчено, матеріали розкидані. Огорожі немає, вже вісім місяців.
Згідно закону, згідно їхньої роботи і повноважень, якщо є критична ситуація там по газу, що є виток газу, вони без ніяких там дозволів і все остальне мають приступити до роботи. І ми, як інспекція з благоустрою, яка займається видачею ордерів на розкопки, вимушені їм виписати цей ордер.
Обговорювали під час зустрічі і ямковий ремонт на вулицях міста. Володимир Бешлей розповів про можливість робити його взимку за допомогою чеського обладнання і використання нової технології. Її особливість – інфратермочервоні пальники.
Львів вже застосовує фактично чеську технологію. Зокрема, придбали машину, яка дає можливість робити відповідні роботи, ямковий ремонт в зимовий період при мінусовій температурі. Ми вже підготували відповідний проект рішення, і Рада нам дозволила придбати таку машину в лізинг.
Така машина може з'явитись на балансі комунальників міста вже наступного року. Поцікавились чернівчани і доступністю відремонтованих доріг для маломобільних людей.
Мало доступності, що з нею, чи взяли її в роботу. І друге питання, ми виїжджали раніше по об'єктах, дивилися на доступність для маломобільних, але зараз об'єкти всі здаються і, на жаль, доступність там не забезпечена.
Жоден об'єкт не буде прийнятий в експлуатацію, якщо не буде враховані питання доступності.
А з тими об'єктами, які вже здали в експлуатацію, вони є доступні.
Підрядники перероблять.
Що?
За, за власні кошти?
Звичайно, за власне.
Та чи не найбільше люди переймаються ремонтом на проспекті Незалежності та вулиці Героїв Майдану.
Це питання тягнеться з дві тисячі шостого - дві тисячі сьомого року, коли планувалося розширення Героїв Майдану. Ну, можна було і далі не, там, нічого не робити, чекати, а можна було взяти відповідальність на себе і зробити цю ділянку дороги. Звичайно, чернівчани відчувають незручності десь вже там півтора місяця. Бачимо по погодним умовам, що це там може тривати ще місяць, два, три. Ну, ми це зробимо, це буде гарна вулиця, окраса Чернівців з гарним новим асфальтом, з новими зливневими мережами, з новими опорами.
Так, щойно випогодиться, продовжать роботи на Героїв Майдану, проспекті Незалежності, вулицях Канівській, Січових Стрільців та Винниченка. Іванна Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.